Ти гадаєш, зловмисникам потрібен твій телефон, тому блокуєш його та захищаєш паролями, відбитками пальців та Face I D. А якщо я скажу, що шахраям та їм подібним взагалі не потрібен твій телефон, їм потрібна лише твоя SIM-карта. Ніхто не буде витрачати час на злам смартфону, бо зламати телефон складно, але витягти SIM-карту, встановити в інший – справа п'яти секунд. А тепер уяви, що твої паролі, банківські смс і навіть доступ до Дії в руках шахраїв. Після цього відео ти сам увімкнеш PIN-код і зрозумієш, чому це важливо. SIM-карта – це ключ до твого номера, а номер – це скидання паролів у соцмережах, підтвердження входу в банківські додатки, доступ до державних сервісів та інше. Якщо хтось витягне SIM і встановить у свій телефон, усе це може опинитись у нього. Але PIN-код зупиняє зловмисника. Тому хоч блокуй телефон, хоч не блокуй, SIM-карта залишається незахищеною. Як встановити PIN-код, дивись в інструкції до свого телефону. А я зараз покажу, як це робиться зазвичай на телефонах Android. Для цього переходимо у налаштування. Далі обираємо паролі та безпека. Шукаємо конфіденційність. Обираємо. І ось тут блокування SIM-карти. Вмикаємо. Тепер потрібно ввести PIN-код, який був встановлений на SIM-карті за замовчуванням, якщо ви його ще не змінювали. Зазвичай це чотири одиниці або один, два, три, чотири. Натискаємо ОК. І ось тепер ми бачимо, що у нас активна функція блокування SIM-карти. Але цей пароль за замовчуванням треба змінити, щоб зловмисник не зміг його швидко зламати. Як ми бачимо, після цього у нас з'явилося додаткове меню «Змінити PIN-код SIM-карти». Натискаємо сюди та ось тут прописуємо ваш новий PIN-код. Головне, його запам'ятайте.